Добрий вечір. Це програма «Будь в курсі». Мене звати Аліна Ханбабаєва. Ми в прямому ефірі на телеканалі О Т Б, і також ви можете дивитися пряму трансляцію на сайті у курсі крапка ком крапка ю а. Телефон студії сімсот п'ятнадцять двадцять вісімдесят сім. Якщо протягом ефіру у вас з'являться питання до наших гостей, будь ласка, приєднуйтеся до розмови. А, наші перші гості – Наталка Зубар, голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг». Добрий вечір, Наталю. Та Олексій Ведмідський, лейтенант батальйону патрульної служби міліції особливого призначення М В С «Харків-один». Добрий вечір. Я знаю, що нещодавно ви повернулися з Белфаста, де вивчали, власне, процеси реформи поліції в країнах Євросоюзу та переймали досвід врегулювання конфліктів. Власне, хотілося б, щоб ви поділилися тим, що ви там побачили і що ви привезли сюди.
Ми в рамках проєкту «Українська миротворча школа» розробляємо стратегії трансформації прикордонних конфліктів в Україні, а конкретно йдеться про зону АТО і зону прилеглу до зони АТО, тобто Донецька, Луганська області і Харківська область. А в Північній Ірландії сімнадцять років, як було підписано перемир'я після двадцятирічного кровавого конфлікту, коли республіканці і лоялісти вбивали друг друга, вони вбили три тисячі чотириста людей, це на загальне населення Північної Ірландії півтора мільйона мешканців.
Ну, це дуже багато.
І да, це дуже багато, це все-таки цивілізована країна. І, власне, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був підписаний мир, але до того аж чотири рази там підходили, були різні угоди. І почалася е, е, процес миротворчості, який включав в себе і реформу поліції, тому що е, охорона громадського порядку в таких конфліктних зонах є ключовим. І для нас це теж ключове, тому що, ну, не секрет, що наша міліція, м'яко кажучи, не дуже ефективно працювала в тих регіонах, не змогла запобігти, ну, власне, окупації. І зараз є великі проблеми в прикордонних, і навіть у нас в Харкові ще є проблеми, про що Олексій розкаже. І ми там зустрічалися з представниками, там була реформована поліція повністю. Вона змінилася з карального органу, який стріляв в громадян, в безоружних медіаторів, які допомагають людям жити краще, допомагають <clears throat> вирішувати конфлікти.
А, там дуже сильно зменшився рівень побутової злочинності. А, там, я, я кажу, вже сімнадцять років вони не вбивають один одного, там є певні проблеми, певні конфлікти, там між кварталами республіканців і лоялістів стоять реальні...
А ми можемо подивитися фотографії, давайте подивимося, і ви прокоментуєте, власне.
Давайте, да, давайте, да, я їх прокоментую, да. Да, да, да. Оце от карта Белфаста, помаранчевим, давайте попередньо, значить, помаранчевим а, на, показані, ні, ні, якщо а, ясно, окей, хорошо.
Ми не зможемо, я думаю, цього зробити.
Це так звані стіни миру, і це був поліцейський участок. А це між кварталами лоялістів і республіканців стоять отакі величезні стіни, між ними ворота, які зачиняються поліцією дистанційно, якщо починаються заворушення, то там просто починають їх зачиняють. Оце от такі графіті висять, які, оце, як виглядає поліцейська машина, це броньовик, досі там просто броньовик. Оце от карта Белфаста, на якій різними кольорами позначені квартали лоялістів і республіканців, між якими, власне, от, от такі стіни досі стоять.
Ага, зрозуміло.
Вони їх називають стіни миру, Peace Walls.
Те, що там з'явилися такі стіни, і те, що там досі замикаються ці квартали, це означає, що там і досі така напружена ситуація?
А напруженість є, але вон не, не лється кров. Тобто конфлікт було трансформовано із буквально кривавого в, ну, такий теплий, скажімо так.
Угу.
Там є певні проблеми, там досі там вони кидаються, скажімо, там пляшками з фарбою в квартали один одного, там намагаються провести якісь там контрмітинги, побити друг другу морду, але міліція, поліція нова дуже ефективно з цим справляється, навіть без застосування вогнепальної зброї. Вони навчені цьому. І цей конфлікт загасає. Тобто їм вдалося шляхом як інклюзії опонентів цього конфлікту в політичне життя, так і реформою поліції дуже серйозною, яку ми можемо запозичувати досвід, особливо для цих прикордонних зон, фактично, ну, загасити просто терористичну війну. І для, для нас цей досвід ми вважаємо дуже корисний. Ми от домовилися про те, що ми будемо і запрошувати їхніх спеціалістів, поліцейських, а також людей, які здійснюють нагляд за поліцією, як то поліцейського омбудсмена, кримінальної юстицію сюди, розповідати про наші новій міліції, про свій досвід, так і запрошувати представників наших нових добровольчих міліцейських батальйонів туди, вчитися, працювати разом з ними, переймати досвід.
Ну, от Олексій, представник, можна сказати, вже нової, ну, чому можна сказати, так і є, представник нової міліції. І останнім часом Рівень довіри до міліції дуже низький у громадян. Тому що коли в іншій країні з тобою щось трапляється, або якщо тобі потрібна якась інформація, то ти одразу йдеш до поліцейського і питаєш тобі, як тобі вчинити в тій чи іншій ситуації. У Харкові і в Україні із цим набагато складніше, тому що у людей от виникає це упередження проти міліції. Чи відчуваєте ви це і як вам працювати у цих умовах?
Ну, на щастя, власне, наш підрозділ відчуває насамперед довіру населення. Бо, в принципі, всі ми прийшли служити в цей підрозділ, тому що бачили, що довіри до міліції немає, і тому що по багатьом питаннях міліція просто не справляється з поставленими завданнями, не справляється з охороною громадського порядку. Це, власне, у квітні було, в травні минулого року.
Ну, багато випадків.
Власне, ну, принаймні я пройшов, прийшов тоді, коли побачив, що стара міліція не справляється, побачив, що коїться безлад на вулицях і треба щось робити, треба захищати громадян. І так, в принципі, поступили всі наші е, співпрацівники. От. І ну, те, що ми відчуваємо, ми якраз відчуваємо, що ми працюємо разом з громадянами, ми весь час спілкуємося. В принципі, е, більша частина нашого підрозділу прийшла з цивільного життя в міліцію, і ці працівники підтримують, підтримують зв'язки з громадськими організаціями, членами яких вони були, з, просто з громадянами, з громадськими якимись е, ініціативними групами. Ми весь час спілкуємося, весь час обмінюємося інформацією, весь час, якщо десь є загроза там населенню, ми попереджуємо, щоб запобігти якимось там випадкам таким, що не дуже добрим. В принципі, всі, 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 що у нас працюють люди, всі націлені на співпрацю з громадянами, на співпрацю з цивільним населенням і на те, щоб служити принаймні цьому населенню. Перш за все, перш за все, служити населенню. От, так само і працівники, які прийшли до нас з міліції, яка була і є, так скажемо, зі старої міліції, так само і вони налаштовані співпрацювати з громадянами, і ми, в принципі, ми довіру відчуваємо від населення.
А як складаються у вас стосунки професійні з так званою старою міліцією? У вас є співпраця, є взаємодія?
Ну, офіці... Офіці... Так, звичайно, є. Офіційно у нас існує одна міліція, в принципі, і співпраця відбувається офіційно, тобто згідно чинного законодавства спілкуємося, згідно чинного законодавства співпрацюємо, надаємо допомогу або звертаємося за допомогою, якщо нам є потреба в цьому. Так само, просто, розумієте, міліція – це ж не просто один підрозділ чи два підрозділи, це сукупність підрозділів, сукупність різних служб. І ми частина цієї системи, частина служби. Також Е, працюємо також, як і вся міліція. От, і також нас залучають і до різних заходів міліцейських. От. Просто у нас є декілька таких відмінностей характерних.
А от чим ви принципово відрізняєтеся?
Ну, я б назвав таких характерних три. У нас взагалі немає корупції. Просто у нас всі люди прийшли боротися з корупцією, і тому це просто для нас, ну, неприйнятно взагалі для членів нашого підрозділу. По-друге, у нас абсолютний сухий закон, і ми сповідуємо спортивний спосіб життя. От, е, до речі, в зоні АТО це в багатьох випадках просто врятувало життя. Ми бачили, як в інших місцях відбувається не зовсім сухий закон, і як люди просто ризикують життям зазря, скажімо так. І по-третє, ми весь час співпрацюємо з населенням, як я вже сказав. Ми налаштовані на співпрацю з населенням. Більш того, ми не відрізнюємо себе від суспільства. Ми також є членами суспільства, ми підтримуємо зв'язки, і я сподіваюся, що суспільство буде платити нам довіру і подалі, і надалі ми будемо нормально співпрацювати з громадянами.
Зараз дуже багато говорять про реформу міліції. Чи можливо це в тих умовах, в яких ми зараз живемо, чи можливо це в умовах війни зробити? І що в першу чергу для цього треба зробити? Можливо, ви отримали в Белфасті якісь інструменти для цього?
Ну, я скажу, що ми вирішили, що реформу поліції треба розділити на реформу поліції, власне, в зоні АТО і прилеглої, і, так сказати, на мирній території. Це не може бути одне і те ж одномоментно, тому що це абсолютно різні умови. І саме от досвід Північної Ірландії, де реформа поліції вважається одною з найкращих в світі, варто застосувати в цих от територіях зони АТО і прилеглих до неї. Тобто, ну от, перше прикордоння, Харківська, можливо, Дніпропетровська область. І це абсолютно можливо, тому що ця реформа була проведена от в аналогічній ситуації від гарячого конфлікту до більш... І там були серйозні проблеми з комунікацією, з сприйняттям поліції населення. Тому що поліцію не любили всі. Це було каральний орган, який, на думку одної сторони республіканців, просто був, так сказати, їх вбивав, а на думку лоялістів був недостатньо жорстокий у відношенні іншої сторони. Тобто вони були в ситуації, як і наші, яких не любили всі. І вони прийшли до ситуації, коли у них дуже високий рівень довіри до поліції, коли деякі їхні напрацювання вже починають використовувати в, в інших частинах Великобританії просто як, так сказати, приклад.
Чи може сьогодні суспільство і громадяни якось на це впливати і брати у цьому участь? І що можна і потрібно для цього зробити?
Ну, власне, <clears throat> наш проєкт «Українська миротворча школа» на це і направлений, щоб враховувати і думку громадян, і досвід громадян в саме реформі ем, системи правоохоронних органів. По-перше, громадяни мають форму... разом з новою міліцією формулювати попит, що їм треба. Грубо кажучи, яка охорона їм треба. Я не впевнена, що людям потрібна охорона від трьох грамів коноплі. Якщо ви відкриєте сайт ГУ М В С України в Харківській області, то кожне третє повідомлення буде впіймали когось трьома грамами коноплі або впіймали когось, хто вкрав пляшку елітного віскі за двісті гривень із нічного клубу. Це не той рівень злочинності, який, в принципі, ну, на щось впливає. Але це треба говорити з, люд... з людьми, бо, як <coughs> абсолютно слушно кажуть, ну, от громадяни, скажімо, Донецької області, де я куратором є проєкту, найкращим показником змін, реформ буде зміна довіри до поліції, до міліції. Якщо виросте довіра до міліції, як би вона не називалася, це значить, у нас змінилося суспільство. І, безумовно, передовсім треба враховувати думку громадян, що вони хочуть, якою, що вони вважають критеріями безпеки, що вони будуть вважати успіхом, як вони, що має змінитися, щоб вони себе почували безпечно. Це не питання каральної якоїсь роботи, це питання дуже серйозних соціальних змін, в яких от нова міліція і має брати участь. Бо е, зміст роботи, скажімо, от поліції Белфаста – це десь п'ятнадцять відсотків боротьби з правопорушеннями і вісімдесят п'ять відсотків це профілактична, інформаційна е, е, діяльність, це медіація, вони фактично виконують роль медіації в розділених спільнотах.
Якщо люди хочуть долучитися до цього у, у найпрямішому сенсі, піти в міліцію працювати, чи це можливо? Кого беруть? Які вимоги? Чи беруть жінок?
Звичайно, більш детально, будь ласка, запрошуємо на нашу сторінку в Фейсбуці і в мережі ВКонтакті. Більш детальна інформація. В принципі, є вікові обмеження, є обмеження за здоров'ям. Ну і перш за все, це відсутність судимості. Якщо у людини немає судимості, людина патріот, бажає захищати закон, бажає захищати своїх співгромадян, будь ласка, запрошуємо до нас, приходьте, звичайно. Проходьте співбесіду, <laughs> подавайте документи, влаштовуйтесь, будете працювати у нас. Ну, звичайно, вікові є обмеження. Все. А так, все інше навчимо, навчимо. У нас дуже міцний навчальний курс. Навчання, в принципі, проходить весь час, завжди. Весь вільний від служби час ми навчаємось, ми тренуємося, щоб бути завжди готові виконати будь-яке завдання. От. Просто приходьте, оформлюйтесь, якщо підходите реально, якщо це, ви бачите, що це ваше, якщо о, ви не думаєте, що це якийсь бізнес, що тут щось можна та собі там на Lexus назбирати, а дійсно бажаєте захищати закон і порядок, будь ласка, приходьте, ми чекаємо. Я вам, я, перепрошую, я, я навіть скажу таке, знаєте, е, Від злих язиків там старої міліції такі навіть чув таке, от, понабирали по об'явленню. Тобто вони вважають, що набір за оголошенням людей на державну службу — це взагалі щось таке, щось, щось дуже погане. Хоча, в принципі, в усьому світі нормально це така є практика. Людей набирають просто за оголошення.
Ну, тобто і це і ваша вже практика.
І це наша практика, даємо оголошення. Поки що є там небагато, але ще є вакантні місця, йдеться набір. От, люди приходять, оформлюються, служать, все, все добре.
Спасибі вам за те, що ви до нас прийшли, і за те, що, власне, ви забезпечуєте безпеку у нашому місті. Я сподіваюся, що з реформою ем ве ес таки все вийде, і міліція дійсно перетвориться на з карального, як ви сказали, органу на тих людей, які нас насправді захищають. Нагадаю, що у нас в гостях була Наталка Зубар, вона голова правління інформаційного центру «Майдан Моніторинг», та Олексій Ведмідський, власне, представник нової харківської міліції, лейтенант батальйону патрульної служби міліції особливого призначення ем ве ес «Харків-один».